Міфи. Кожен з нас, читаючи їх в дитинстві, також мріяв бути героєм грецьких пригод, разом із Локі та Тором переходити річку з менструації гігантши, бути одним з учасників витівок Юрчика, Яринки та Кума. Але яке ж було моє розчарування, коли в результаті замість цих омріяних авантюр ти сидиш в засраній кімнаті та п'єш енергоси, дивлячись на сексуалізованих аніме дівчат. Краще вже давайте поринемо у світ індійської мітології, обіцяю вам, там цієї похабщини не буде. Оголена індуїстська богиня, яка тримає свою відрубану голову в руках, одночасно п'є кров зі своєї шиї та годує нею двох нагих супровідниць. А, і це все ще відбувається на закоханій парі, що злягається. Так, я теж спершу подумав, що це опис якогось персонажа ді енд ді чи з Майнкрафт мода, але така богиня дійсно існує в індійській мітології. Чінамаста є однією з десяти головних жіночих божеств в індуїзмі, про ще одну ми, до речі, сьогодні теж поговоримо. Але стала наша Чіназа з Чінамаста такою крутою далеко не одразу. Колись давним-давно вона була звичайнісінькою посередньою богинею, яка мала всього двох помічниць – Дакіні та Варніні. Якось разом вони вирішили піти у подорож до лісу, далі від речей, які б могли завадити їм в медитації та духовних практиках. Ну, тобто якомога далі від тіктоку та знижок на чіпси в А Т Б. Але скільки від чіпсів не тікай, а вовк все рівно у ліс годується. Чи якось по-іншому в тій приказці було. Суть в тому, що у лісі, який наші герої обрали, було настільки безлюдно та безтваринно, що доволі швидко компанія медитаторів почали страждати від сильного голоду. Чинамастою ж як лідером було прийнято вольове рішення перестати душити маленький бізнес в Україні та обезголовити себе мечем. Аби з шиї потекло три потоки божественної крові, які б могли втамувати голод Дакіні, Варніні та самої Чинамасти, паралельно збільшивши їхню духовну мудрість. Ні, ну ви тільки подивіться на це, як наша богиня могла втамувати голод, якщо її голова, якою вона п'є свою кров, ось тут, а шлунок тут, і ніякої з'єднувальної ланки між ними немає. Але ж вас, мабуть, не фізіологічні особливості богів хвилюють. А ви хочете знати, де ж та обіцяна пара, що займається непотребствами та на якій має стояти наша Чинамаста. На диво, в легенді нічого такого немає. Це вже пізніше в зображеннях цієї легендарної сцени люди почали додавати чоловіка та жінку, що займаються коханням під богинею. У багатьох переказах це навіть не прості людиська кохаються, а теж індійські боги. Ця сцена ніби уособлює акт творення та життєву силу, тоді як обезголовлена богиня позначає знищення. Поєднання цих ілюстрацій вказує на світову природу творення і руйнування, процес життя і смерті, початок читання Федька Халамидника та його кінець. Але чий же він, як цей карасик в штанах, випаде, не впіймаєш. Ой, вибачте, це ж фотографія Ріші Брінгі, трьохногого персонажа індійської мітології. Трохи переплутав його зі своїми світлинами, але будемо об'єктивними, важко було не помилитися. Мудрець Брінгі був капець яким палким відданим бога Шиви. А Шива, хто не знав, це один з трьох головних божеств індуїзького пантеону. Впливовий тіп, одним словом. Тому не дивно, що наш герой щодня відвідував гору Кайлаш, де знаходиться божественна оселя Шиви.
Але ну як би так сказати якомога м'якше. Наш Брінгі був тим ще сраним сексистом, адже він категорично відмовлявся поклонятися богині Парваті, яка була дружиною Шиви. Але ви не думайте, що Парваті територіально була десь далеко і наш герой просто манав ходити ще й до неї на поклони. Ні. Богиня частенько була поруч зі своїм чоловіком, інколи навіть сиділа у нього на колінах. Та боже, вони навіть зливалися інколи в одне ціле, проте навіть в таких випадках Брінгі навідріз відмовлявся вклонятися богині. Він просто перетворювався на бджолу, так, не дивуйтеся, та підлітав до чоловічої частини цього одного цілого та вклонявся саме їй. Ну бо вумени ось ці, я вообще как считаю, если ти баба, то твоє место там, де ти захочеш, а якщо захочеш перетворити тупого мужлана на скелет за ігнорування твоєї величі, то так тому і бути. Отже, Парваті саме це і вчинила, просто взяла та прокляла нашого Брінгі та позбавила його всіх материнських частин тіла, перетворивши на скелет. Для більшого розуміння, що ж то за материнські частини тіла і аби ви різні хтиві речі вже собі не понавигадували, показую. Згідно з тодішніми віруваннями, людина отримує тверду матерію в своєму тілі, як от кістки від батька, а м'яку та текучу матерію, як от плоть та кров від матері. Тому саме будучи позбавленим своєї жіночої енергії, Брінгі став фізично ослабленим, перетворившись на скелет та не міг більше стояти. Ну, воно і не дивно, мозку та м'язів вже ж немає, але ну по-братській мужицькій солідарності Шива зжалився над скрутним становищем свого підданого та подарував йому третю ногу, щоб та допомагала підтримувати тіло в рівновазі. Зрозумівши свою помилку, мудрець Брінгі перепросив, вклонився Парваті та затанцював від радості й задля прославляння не тільки Шиви і його дружини, а й всіх спонсорів каналу Риба біжить, без яких цей канал давно би загнувся. Чесно, не буду сьогодні вигадувати креативні штуки, аби виманити у вас гроші. Але якщо ви дійсно хочете підтримати виживання каналу, який зараз буквально ледь не помирає на останніх моїх гривнях, то можете це зробити, ставши спонсором на Ютубі чи задонативши на Монобанку. Посилання на екрані та в описі, буду всім вдячним за підтримку. Але от кому кому, а Вітальки, ой, тобто Віталі, третя нога точно б стала в нагоді. Ветала або Ветела – це індійський упердух, прообраз сучасного вампіра, що обожнює вишукувати своїх жертв, звисаючи вниз головою з дерев поблизу кладовищ чи лісів. Біля місць поховань любить тусити цей дух через те, що він постійно вселяється у бездиханні тіла померлих вже людей. Тому не дивно, що його часто зображують як краша всіх моїх однокласниць з дві тисячі сімнадцятого року. Виснажене худе тіло з неприродним кольором шкіри. Легенди кажуть, що ветели існують між життям і смертю та мають здатність бачити минуле, теперішнє і майбутнє. Тобто, як ви тепер розумієте, саме цей монстр бачить та знає, яке відео ви дивитесь вночі у вкладці інкогніто, замість того, аби закінчити нарешті роботу та піти спати.
Проте через ці їх знання упирі часто й самі ставали здобиччю. Адже який же ти чаклун чи чаклунка, якщо не хочеш полонити в себе в хаті істоту з нескінченними знаннями? Це ж був би такий собі домашній чат джі пі ті, але який дає тобі правдиву інформацію, а не вигадує її на ходу. Але спробуй ще піймати того Веталу. Найдавніші згадки про цих упирів сягають аж одинадцятого століття, коли він вперше з'явився у збірці оповідань Ветала Панчвімшаті. Там він виступає хоч як і злісна гадость, але доволі розумна, аби змусити імператора Індії Вікрамадіту битися з ним в грі, яку я називаю «Загадник та Бетмен». Тобто Ветала загадував якусь загадку імператору, а той мав відповідати. Якщо відповідь буде правильна, то Ветала повертається на своє дерево сидіти до гори дригом і не буде робити капості певний час. А якщо ж імператор відповіді не знає, то буде горе лихо. Аж цілих двадцять чотири рази Вікрамадіта правильно відповідав на загадки та проганяв упиряку на гіляку. Питання були різні, від загальношкільних до більш складних по типу, що потрібно робити з людьми, що дивляться відео «Риби біжить», але ніколи не ставлять лайки та не підписуються на канал. Відповідь може вас шокувати, тому краще вам просто зробити так, аби ви не були цією людиною, написавши в коментах «Так, я з'їв всю квашену капусту і що?». А от хто її точно наїв, так це Калі. Синя оголена індійська богиня з довгим язиком, купою рук, спідницею, зробленою з людських кінцівок та намистом з відрубаних людських голів. Доволі дивний опис для богині материнської любові, хоча мами вони різні бувають. Ну, але заради правди Калі ще асоціюють зі смертю, сексуальністю, насильством, часом та руйнуванням. Кажуть, що ця богиня живе на кладовищах серед гниющих трупів. Але якби ви теж зародилися на світ таким трешовим способом, як і вона, то стовідсотково би їбанулися і теж пішли б жити разом з Ветелом на цвинтарі. За однією легендою, Калі народилася з вушної сірки Вішну. Вішну, як і раніше згаданий Шива, є одним із трьох головних богів в індуїзмі – Вішну, Шива та Брахма. Брахма, до речі, в цій легенді теж присутній. Він якось сидів собі медитував на лотосі, який виріс із попа сплячого Вішну. Тяжко для розуміння за поїданням їжі, знаю, але ну сидів собі і сидів, скажете ви, що з того? Проте одного дня до наших богів прилетіли два демони і почали гадості різні робити Брахмі. Відволікати там його від сидіння на лотосі, включати російську музику, казати, що квас Арсеніївський переоціненний. Тому Брахма, вважаючи себе не якимось попущеним лохом, що буде сидіти і терпіти такі знущання, зібрав свої божественні сили в кулак та звернувся до жіночої сили, аби просити її розбудити Вішну, щоб він вже знищив цих демонів. Ну тобто так, взагалі обнаглів цей Брахма, як ви зрозуміли. Замість того, аби самому свою дупу підняти з лотоса та прогнати демонів, він дихає маткою та чекає, поки за нього все порішають жінки.
В результаті дочекався Бог, поки ця жіноча сила з'явилася у формі нашої богині Калі з вуха вішну та понадавала по сраці надокучливим демонам. До речі, якщо ви думаєте, гадаєте, а на кому в цей раз стоїть наша індійська богиня на цій картині, сам в шоці від цього індійського фетишу стояння на комусь, то я вам відповім, що стоїть Калі на відомому вже нам бозі Шиві. Вважається, що Калі колись була сп'яніла від крові демонів, яку вона висмоктала, аби раз і назавжди знищити їх, але через це вона сама стала жорстокою, злою та руйнівною. Проте, коли богиня наступила на свого чоловіка Шиву, то магічним чином вся ця злість демонічна зникла з її організму, і Калі знову стала доброю. Так, не лякайтеся, у Шиви, крім Парваті, були й інші дружини. А якщо хочеш дізнатися про найбільшу індійську секту душителів, що поклонялися Калі, то бігом клацай на це відео.